Одна донація може врятувати три життя, каже народний депутат України Арсеній Пушкаренко, готуючись до здачі крові. І додає, це найменше, що ми можемо зробити для допомоги нашим захисникам. Сьогодні порівняно з попереднім до речі, періодом покращився банкрові, покращується кількість донацій, але все одно потреба є. На жаль, війна її загострює. Тому я закликаю всіх здавати кров, робити донацію, тому що це рятує життя наших захисників, захисниць, наших людей. Днями до Житомирського обласного центру крові завітало близько 30 представників і прихильників правлячої політичної сили. Такі командні донації для них вже стали доброю традицією. Приходимо сюди не вперше. Я цього року вдруге здаю кров, і мої колеги також. Ми до цього підходимо абсолютно свідомо, і я думаю, що в подальшому ми дочекаємося перемоги, але це залишиться доброю традицією. Адже дорожче життя, мабуть, немає нічого в цьому світі, саме людського життя були й ті, хто сьогодні здавав кров уперше. Серед них директор ліцею номер 23 міста Житомира Ігор Баранов каже: це добра справа, тож не хвилювався і мав позитивний настрій. Не треба, мабуть, прив'язувати стільки до війни. Здача крові важлива в будь-який час. Причому, навіть якщо хтось сумнівається комусь допомогти, то здача крові вона важлива і для свого здоров'я. Тому в першу чергу це допомога іншим, і як приємний бонус це допомога собі. Уся процедура здачі крові триває близько 40 хвилин. Сама ж донація лише 10. донорами можуть стати особи віком від 18 років, та вага яких перевищує 50 кілограмів. Верхньої межі, якого зараз по законодавству немає, необхідно дотриматися дієти напередодні, не вживати аспірин напередодні і не мати гострих захворювань. Сьогодні нам потрібні донори всіх. Чити груп і і негативного разу. все. тому всіх запрошуємо стати донором. Є велика потреба. Центр крові працює у будні дні з 8 до 13. Також на місяць є дві робочі суботи у вересні. Це 13 та 27. Окрім того, бригада виїжджає по різних громадах області, аби усі охочі могли здати кров і врятувати чиїсь життя.